Сьогодні у мого синулечки день народження. 5 рочків. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, наш Артурчик, з днем народження тебе. Загадуй желання і дуй. Загадуй желання, що б ти хотів?
Я хочу котик Лего.
Клоцик Лего?
Да.
Ну тоді здувай. Молодець. Браво! <laughs> Приїхали ми на батути, на трамполіни в FunJump. Таке. В Щецині на Bohaterów Warszawy ulica 37. О, возле Тужина. Ой, я нічого не бачу, що я знімаю, якщо чесно. Мені так сонце освічує, що нічого не бачу. Так, тут заходиш, тут шкафчики на обувь, тут рецепція, якісь ось очки, эти штуки всякі. І рецепція. Тут водички можна купити, носочки. Оночки ценник. З понеділка по п'ятницю 25 злотих полчаса. Субота, неділя полчаса 29 злотих, час 37 злотих. В суботу, неділю час 41 злотих, 90 минут, півтора часа 47 злотих і субота, неділя 51 злота. От. І йдеш собі. <laughs> Приїхали на трамполіни. Привезли дитинку нашу побалуватися. О! Рішили йому замість, ну, можна так сказати, замість подарка зробити лучше такий подарок, повести його поспригать, поскакати, бо подарок йому купиш, якусь ігрушку. Можеш там іти, він час поіграється і потім все валяється. А тут він хоч время проведе нормально.
Będziemy iść tam. Będziemy? Idziemy tam? We dwójkę?
Вже знайшов собі друзі. Іди, іди.
Wody są w szafce. To idziecie się napić?
Тут з м'ячами можна. Ну, тут м'ячики даже є. Боже, скільки тут цих батутів. Оце тільки що музика грає, мені не можна буде, мабуть, виставляти. Ой, з музикою не можна виставляти відео на YouTube. Права авторські, авторське право. О, що тут у нас?
А тут мама не закривайся.
О, бач, давай, колесо. Прыгать, наверное, туда надо. Кажу, прыгать, наверное, туда надо. Туда. Вихандибуля. А вот туда. М?
Давай, бий, ти ж хотів грушу собі. Бий. Не треба її толкати, її треба бити. Отак, кулаками, да.
No ja.
Ну так, бить. Не треба, бо вона тобі зараз одлетить, тобі й в голову дасть. Отам іще. Щось отам іще красиво полазить. Коротше, заплатила я 72 злотих, але це за час цього. Отут попригать і ще плюс там пол-літрову бутилку пепсі я взяла, <coughs> пол-літрову бутилку чая оцього холодного, мороженое одне. І що? І носки йому купили ми тут спеціальні. 72 злотих заплатила. Я думаю, що це недорого. Але поки взяли на час, бо зараз він напригається, неізвісно. Я б не сказала, що тут прохладно, от так душнувато. То подивимося. А! Давай ще. Боже. Давай ще.
Się nie uda.
Dawaj, próbuj. Mocniej rzucaj. Wyżej. Wyżej podrzucaj. <laughs> Kukuczka. Czekaj.
No nie zło. Nie zło.
No, tu można jakoś wejść.
Nie mogę tu wejść?
O tu.
Cześć.
No i tam idziesz.
Siema, siema.
Tak, chodź. Jakieś worki.
Лабіринти всякі. Тут шарики. Де він? Десь вже пішов.
No i teraz do mnie tutaj. Właź na górę. A czego ty się boisz?
Не bój się.
To się nie ma co bać. Dawaj, dawaj. Tam na górze będą skakać.
На сітки, ну, обично просто залазь на сітку.
Normalnie na nogach. Nic ci się nie stanie.
Да.
Dawaj, wstawaj.
Отако.
I następna dziura, i następna, i następna. Nic ci nie będzie, dawaj.
Bo to wiesz, bo to wysoko. No, dawaj, dawaj.
Co się tak trzęsiesz, ty galaretka?
<laughs>
Co się trzęsiesz jak galareta?
Nie jestem
No to co się trzęsiesz?
Hej, i się tak prawie na końcu.
No i już jesteś na końcu. No i włazisz tam na górę. Chcesz tam włazić?
Nie. Ну, і тепер отуда. О. І тепер мені його не видно.
Tata, to sama wiem, to i mogę tam przejść.
То давай. Ой. Ну? Щось йому там не виходить. Ну давай, йди там до горки. Я не бачу, що там це, що там у нього на преграді стало. Високо воно не видно. А ну, якщо тут. Ну давай, давай. А він там ступеньки чи що там, а він он по сітки пішов.
Давай, з'їжджай наконец-то. Давай. З'їжджай з горки. Ні, з цієї з'їжджай. Давай. Ой, що воно не їде?
Nogi do góry.
Вона не слизька якась. А, Артур, ноги піднімай уверх. Носки тебе тормозять. На жопі з'їжджай, ногами не тормози.
Się boję.
Для чого ти ще боїш? Отак трошки, да. І з'їжджай.
Nie zjedziesz teraz.
А ту, оту, о. Артур. А з тей гурки. Стей. Ну і що? Що він там заснув? Ну що ти? А, не тормози носками, в тебе ж носки такі, щоб не скользили. Ти тормозиш носками. Понімаєш? Вони тебе задержують. <laughs> Строє стіну. Ну, це будущий строитель. В Майнкрафті він строє щось там, дом якийсь чи щось там. Тут строє, з Лего строє город. Хоче построїть. О, всі вже строять.
Дуже душно тут, дуже. Нема чим дихати. На вулиці жарко, але там хоч виходиш, там хоч вітерок, якийсь воздух. А тут капець просто. Прийшли, заказали їду. Дитина захотіла моя Happy Meal. У мене кебаб на тарілці, типа наша шаурма.
А у
Ждемо ще Томика і Нікодема.
мене бургер.
А тут должна бути якась игрушка.
А тут фритки, но.
Розпаковка. Диви, маш бургера.
А, тут только бургер. Фритки і бургер.
Там фритки, кубусь.
О! То та забавка.
Отвірай, відкривай. Оту хіба.
То та забавка, то я chciałem.
Блін. Та я не можу її відкрити однією рукою. Щас. Отака у нас забавка. Міньйонка. Ой, Артур. Стей, уже дупа отпала. Ну, зроби, соєдини. О, і все.